Друзі, всім привіт! Приїхав я на черговий коп на місце по черняхівській культурі. Тут є точка, але тут є і ЧК. Перепрошую за вітер, якщо буде дуже заважати, але, на жаль, вітер завжди супроводжує. Після дощів сьогодні така гарна погода, сонячно. Вирішив скористатися, як кажуть, нагодою. Покажу вам. Позаду мене ось така місцина. Вітер жахливий, але нічого не зробиш. Треба ходити. Як будуть знахідки, я вам їх покажу. Так, друзі, вмикаюсь, знайшов деника. Нарешті, але є печалька, він зломаний. Так що. Але це динарій 100%. Вже будемо, мабуть, збиратися з цього місця, бо знахідок взагалі немає. Та бо ми зажрались. <laughs> Так, друзі, вирішили залишитися на полі, так як часу мало переїжджати. Є візуальна знахідка. Бачите, це ось такий шматочок прясла, що радує. Звісно, шкода, що воно не ціле, але знахідка. Йдемо далі. Так, друзі, трапилась мені ось така знахідка. Що це таке, я не знаю. Якщо ви знаєте, то підкажіть. Ось таке, як щось наче обрубане. Можливо, форма якась. Не знаю. Наче як відрубане від чогось. Ось така симпатична якась заготовка. Але я не знаю, що це. Можливо, щось по черняхам. Шукаємо далі. Там камрад трохи фібул набомбив. На, у мене поки деник неповноцінний, але трошечки ще поля є. Так, друзі, бачите, зовсім в іншому кутку поля знайшов ще один шматок прясла. Бачите, схоже на те, але я сумніваюся, що воно підійде. Так, друзі, на завершення копу вже збираємось. Обшарудили це все поле. Знахідок небагато, але вони є. І в мене чергова знахідка. Ось, друзі, дивіться, ось такий, мабуть, якийсь амулет. Не знаю, що це, тому підказуйте, будь ласка, в коментарях. Думаю, знахідка лайкова.
Однозначно. Ну, а ви підкажіть, що це могло бути. Йдемо далі. Що ж, друзі, завершився коп. Знахідок небагато. Динарик, звісно, порадував. Але це реалії копу.